Коли мої дітки підросли, я знову повернулась на роботу продавчині. Мій чоловік на той момент заробляв немало, а разом із моєю зарплатою жили ми досить добре. Діти ніколи ні в чому собі не відмовляли. Багато грошей йшло і на зміну інтер'єру вдома. Як тільки я надивлюся в інтернеті цікавих ідей, так ми одразу розпочинаємо ремонт. Мій Роман часто говорив, що у свої п'ятдесят піде на пенсію. І як тільки з'явилась така можливість, він одразу згадав про обіцяне. Та ніхто із сім'ї, і навіть сама я не вірили, що чоловік так зробить. Та йому вдалося здивувати всіх. Одразу після святкування ювілею Роман пішов писати заяву на звільнення та оформляти документи на пенсію. З того часу у нашій сім'ї почалась суцільна війна. Кожного дня скандали, бо чоловікові все не подобається. Раніше такого не було, а останній рік перетворився для мене на суцільні муки. Пощастило, що друзі інколи запрошували його на пікніки, риболовлю, баню, хоч якийсь відпочинок від регулярних зауважень. Я намагалася вмовити Романа знову вийти на роботу, але він вперся рогом і навіть не думає про це. Мені не принципово було отримувати більше грошей. Просто я вже не знала, як спастися від того, що мій чоловік казиться від бездіяльності. Саме тоді я і зрозуміла, що людина сходить з розуму, якщо їй немає чим зайнятися. Наскільки ж його почало дратувати все на світі, те, що рухається, і те, що завмерло. А мене у відповідь злять його постійні зависання в комп'ютері за іграми. Скоро я почала в'язати шарф і думала, що це хоч трішки відволіче мене від проблем, та дарма було на це надіятись. Ось таке життя вимотує мене зсередини. Я вже втомилася жити в постійному стресі, але і варіантів вирішення такої ситуації у мене немає.